Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і, звичайно ж, любителька вуглеводів Ємсенко Ольга. А як їх не любити, коли кілька десятків мільйонів років еволюції змусили нас їх полюбити? Ми вже вивчали, що біорізноманіття організмів – це наслідок еволюції. Але еволюція відбувається навіть на молекулярному рівні. Гени – це фрагменти Д Н К, які кодують певні білки, формують наш генотип, а біомолекули, білки, які закодовані на Д Н К, уже формують наш фенотип. І ось тут ви бачите різні кольори моркви, і люди зупинилися на оранжевому і почали розводити оранжеву моркву, хоча вони могли б з таким би самим успіхом вирощувати фіолетову. Ну, але, мабуть, вона не так добре продавалася. Наш організм, як і всі інші організми на нашій планеті, складається з білків, жирів, тобто ліпідів, вуглеводів і нуклеїнових кислот. Усі ці молекули – це карбонові ланцюги. Ось тут ви бачите схеми таких молекул, і видно, що це можуть бути ланцюги із карбону, розгалужені, нерозгалужені, із подвійними зв'язками, замкнуті у кільця, замкнуті у кільця із подвійними зв'язками. До цих ланцюгів приєднуються різні молекулярні групи. Вуглеводи самі поширені в світі завдяки целюлозі. Подивіться на наші ліси і уявіть собі, що деревина – це ну, майже там з великим відсотком целюлоза, і через те целюлоза сама поширена речовина. Назва вуглеводів застаріла, неточна, але традиційна. Коли почали вивчати вуглеводи, то виявили, що скільки у молекулі є атомів карбону, то стільки само є запчастин, щоб скласти молекулу води. Хоча там води немає взагалі в цій молекулі. І через те їх назвали вугле, тобто карбон, і вода. Назва залишилася, хоча зараз знайшли інші вуглеводи, які містять в собі, наприклад, нітроген. Вуглеводи мають гідроксильні групи, ось вони тут всі обведені, альдегідні групи і кетонні групи. І всі оці групи надають вуглеводам їхніх біохімічних властивостей.
За будовою молекули ми можемо виділити моносахариди з невеличкою молекулою, як правило, вона замкнута у кільце, дисахариди, коли дві таких маленьких молекули об'єднуються разом. Олігосахариди, коли таких молекул є від трьох і до десяти, і полісахариди, коли таких молекул більше, ніж десять. Моносахариди можуть мати лінійну форму, як справа, або циклічну форму. І це навіть одна речовина може мати і таку, і таку форму. Але все-таки, наприклад, для глюкози більш характерна циклічна форма, співвідношення п'ять тисяч до одного. Вуглеводи виконують енергетичну функцію. Наприклад, глюкоза – це продукт фотосинтезу. Рослини створюють глюкозу із вуглекислого газу і води, використовуючи енергію сонця під час фотосинтезу. І глюкоза є потім універсальним ресурсом енергії для всіх організмів, тому що наші екосистеми мають в основі продуцентів зелені рослини. У тварин глюкоза транспортується по крові, а у вигляді глікогену, це вже полімеру, який складається із залишків глюкози, запасається у м'язах і печінці. Правда, небагато. Глюкоза – це основне джерело енергії для роботи нашого мозку. Він дуже дорогий прилад, споживає дуже багато енергії. Фруктоза – це основний цукор фруктів і овочів. Буряковий цукор – це дисахарид, який називається сахароза, і складається він із залишків глюкози і фруктози. Цікаво, що глюкоза і фруктоза мають ту саму хімічну формулу у сенсі складу, але вони мають різну структуру, як оці атоми розміщені у просторі. Дисахарид лактоза – це молочний цукор. Він містить залишки глюкози і ще одного моносахариду галактози. Це молекула глікогену. Вона дуже розгалужена і вона дуже швидко може приєднувати нові залишки глюкози або дуже швидко їх від'єднувати. Це відбувається завдяки ферментам, і ми їх вчили у дев'ятому класі і у восьмому класі. Інсулін приєднує залишки, а глюкагон відчеплює. І завдяки цьому організми підтримують сталий рівень глюкози у крові.
Крохмаль у рослин також виконує запасну функцію, і в разі потреби він розщеплюється на глюкозу, енергетичну функцію. І ось тут ви бачите амілопласти. Це пластиди, які накопичують крохмаль у клітинах бульби картоплі. Ну, правда, тут від клітин ми чітко бачимо тільки целюлозну оболонку, і вміст клітини вже вийняли його звідти, залишили тільки амілопласти, і навіщось їх зафарбували в зелений колір, збивати з толку дітей. Вони мають бути білі на колір. Целюлоза рослин – це також полісахарид, і молекули глюкози розміщені тут лінійно. Це нерозгалужений полісахарид. Він виконує структурну функцію, тому що із целюлози побудовані клітинні стінки рослин, і він виконує ще і захисну функцію, це дуже міцний полісахарид. У безхребетних тварин, ну, у всіх практично членистоногих, це раки, павуки, комахи, і у багатьох червів є хітинові покриви, інколи навіть панцири. У всіх грибних клітин хітин є у клітинних стінках. І це нам натяк на те, що тварини найближче споріднені із грибами. Ще один вуглевод, гіалуронова кислота, знаходиться у склистому тілі нашого ока, це той холодець, який наповнює наше око зсередини, знаходиться у складі хрящів і у складі шкіри. Чому цукор нам здається солодким? Взагалі-то є п'ять основних смаків, що розрізняють наші рецептори. Крім оцих, які ми весь час згадуємо, солодкий, солоний, кислий і гіркий, є ще смак умамі, це м'ясний смак, смак білків. Як тут ви бачите на цьому малюнку, показані зони язика найбільш чутливі до цих смаків. Але цей малюнок постійно нещадно критикується, тому що насправді ми відчуваємо смак усім ротом. І ці рецептори дуже сильно розкидані по всьому язику і по внутрішніх частинах нашої ротової порожнини. Якщо вам доводилось промивати носа солоною водою, то ви знаєте, яким місцем нашої глотки ви вже відчуваєте солоний смак.
Солодкі речовини часто мають багато гідроксильних груп, наприклад, у глюкози їх є, як бачите, аж п'ять. Зараз актуальною є теорія багатоточкового зв'язування. Є вісім точок зв'язування солодкої речовини із рецепторами нашого язика. І тут це показано на дуже заплутаній схемі. І різні групи молекул упізнаються різними точками зв'язування нашого рецептора, у нас на язику ці рецептори є, і формують різні зв'язки – водневі, йонні тощо. Як бачите, теорія смаку дуже складна і заплутана, і до цього часу вона ще продовжує розроблятися. І от коли оці функціональні групи молекул взаємодіють із самими різними точками зв'язування, виходять самі різні комбінації, оце ми і маємо різні відтінки солодкого смаку. Крім цукру, зараз використовуються харчові підсолоджувачі, наприклад, сукралоза або добавка Е дев'ятсот п'ятдесят п'ять у шістсот разів солодша за цукор. Я думаю, що є сенс замислитись над тим, щоб вибрати, наприклад, пепсі-колу чи кока-колу, там, де написано нуль калорій, ну це умовно, там є якісь калорії, там, де менше цукру. Все-таки треба подумати про споживання цукру, бути відповідальним, і я думаю, що замінники цукру можуть в цьому випадку виручити людей, які не можуть відказатися, відмовитися від солодкого. Вивчайте біологію не на оцінку, а тому, що це покращить ваше здоров'я.